Як відновити прифронтові області та зробити їх зонами розвитку для всієї країни, обговорювали на форумі у Миколаєві. На заході зібралися представники уряду, обласних адміністрацій, місцевого самоврядування та громад. Головна мета – виробити спільну стратегію розвитку південних регіонів, які постраждали від війни. Детальніше у матеріалі Єлизавети Кротик.
У Миколаєві для обговорення стратегічних рішень зібралися керівники прифронтових областей, громад, урядовці та іноземні партнери. За даними міжнародного звіту RDNA 4, загальна шкода для Миколаївської, Херсонської, Запорізької та Одеської областей перевищує 37 мільярдів доларів. Втрачено порти, шляхи постачання, знищено виробництво, сотні тисяч гектарів землі заміновані.
Наше завдання, бачення – це створення такого потужного, скажімо так, стратегічної вісі економіки України на півдні. Для того, щоб ми були сильними, для того, щоб створити там, скажімо так, південь 2.0. Тобто я вірю в це, я розумію, що ми можемо це зробити, в нас все для цього є.
Ключовим викликом для прифронтових регіонів є безпека цивільного населення. У Херсонській області, яка щодня під обстрілами, влада постійно працює над створенням сучасних укриттів.
На даний час у фонді захисних споруд обліковується 994 об'єкти цивільного захисту. Ми працюємо над тим, щоб укриття були неформальні. Вони не мають формального вигляду, тому що там живуть люди. Вони кожну ніч, кожну тривогу спускаються туди. Там граються діти, там розвивається молодь.
Серед тем форуму не лише відновлення, а й оборона. Попри руйнування, обласні військові адміністрації продовжують підтримувати армію.
У нас є унікальний досвід, коли було створено єдиний оборонний фонд Запорізької області, який сьогодні вже налічує більш ніж 3 мільярди гривень. І саме ці 3 мільярди гривень були направлені різним підрозділам, більш ніж 150 підрозділів саме на запорізькому лінії фронту.
На форумі розробили пропозиції до представників уряду. Місцева влада наполягає, прифронтові області нині мають бути в центрі уваги, як під час формування бюджету, так і під час реалізації програм відновлення.
Ми бачимо, щоб в бюджеті було передбачено 64% ПДФО. Ми дуже будемо наполягати на тому, щоб в бюджеті було відображено те, о чому я казав вже щодо можливості компенсації Скасування місцевих податків і зборів з последуючою компенсацією субвенціями з державного бюджету.
Вже є реалізація. Зараз уряд і Офіс президента приділяє багато уваги прифронтовим територіям, розуміючи, що вони постраждали більш і потрібна увага. І це результати вже є. Це просто логічне продовження, і я сподіваюся, що це набере системний характер, і ми зможемо розробити програму відновлення. Ми розробимо цю програму відновлення регіонів прифронтових.
Учасники форуму сподіваються, що після перемоги саме південь стане точкою відновлення та економічного прориву. Уже готують проєкти з відбудови портів, агросектору, зеленої енергетики та логістики.
Троє постраждалих дітей. Це, звичайно, ранок.
Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.